Любі друзі з моїх соціальних мереж, а ви, хто більше, хто менше знає мене, спостерігаєте за мною, знаєте, що з 24-го року, з початку, я будую свою систему Академії мільйонерів. А на сьогодні ми вже багато зробили, вже пройшли певні етапи розвитку. І я сьогодні до вас з такою пропозицією. Ми збираємо таке ком'юніті, да, таку конструктивну систему, в якій кожна людина зможе розкритись, розкрити свою суперсилу, поділитись своїм потенціалом, своїми знаннями, своїми навичками, подарувати один одному, да, оцю свою енергію, бути корисною разом з нами, взяти користь інших людей, да, от опинитись у цій енергії розвитку і саме в напрямку руху до мільйону. Зараз ми в такому найціннішому етапі знаходимось, коли ми людей об'єднуємо самою ідеєю, да, самою енергією, по відчуттям, да, по цьому вайбу, який от ви дивитесь і вам заходить. Якщо вам заходить, то, будь ласка, зразу мені напишіть в дірект, я вас доєднаю до Академії мільйонерів і потроху почнемо розбиратись, знайомитись, будувати ці дружні стосунки через різні знайомства, прямі ефіри, нетворкінги. Да? Ну і далі ота ідея, яка живе в моєму серці, в моїй голові, яка завдяки людям, які вже до нас доєднуються, які бачать той неймовірний потенціал, той зернятко, яке вже було пророщене, да, посаджене, да, і воно, да, дає свої вже паростки. І я просто надихаюсь тими людьми, які до нас доєднуються, да, наскільки вони круті. То доєднуйтесь до нас, якщо ви дійсно шукаєте і дозволяєте собі оці рухи до мільйони, але через щирість, через відкритість, через довіру, через дорослість, да, дорослі стосунки, через самовідповідальність, через, ну, такі прояви серйозності, да, і вміння саморозвитку. Тому чекаю особисто тебе, пиши мені в дірект, і неважливо, чи є в тебе якісь знання, чи нема в тебе знань. Да? Головне, щоб ти от те, що чуєш, тобі відгукнулось, да? Відгукнулась моя енергія, адже як-не-як я тут ректор академії, да? Я ідеолог. Якщо мої цінності тобі не співпадають по вайбу, то, на жаль, все тебе буде в академії тригерити. Тому дуже сподіваюся, що я тобі відгукуюсь як людина, як особистість, ти відчуваєш оцей позитивний настрій.
І саме в нашому спільному маятнику ми дійсно досягнемо мільйонів, кожний з своїх особистісних, адже наша академія, вона багатогранна, да, і вона дозволяє кожній людині розкритись свою, показати цінність. І я саме ціную кожну особистість, і я впевнена, що кожна людина, яка бажає, вона заслуговує стати мільйонером саме з позитивної точки зору і увібрати найкращі якості, які можуть надати і гроші, і розвиток, да, і ту користь, яку ми приречені дати цьому світу. Тому до зустрічі в Діректі, напишеш мені, я тебе доєднаю до академії, і там почне потрохи-потрохи розкручуватися і будеш приймати участь. Ініціатива, як то кажуть, приветствується. Пока!